Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відеоматеріалу. Така буде екстрена тема, яку потрібно обов'язково обговорити. Якраз вона не буде стосуватися якихось політичних процесів. Ці теми ми обговоримо трішки пізніше. А зараз ми поговоримо про те, як топ-пропагандистка України по імені Наталка Мосейчук намагається виконувати роль так званої пральної машинки або такого умовного Китаю в російсько-українській війні в контексті свого гостя, якого вона запросила, ну, незрозуміло це коли було знято, а відео було опубліковано на її YouTube-каналі сьогодні, і мова буде йти про Спартака Субботу. Відеоблогер, людина, яка позиціонувала себе психотерапевтом, але ви всі знаєте про скандал, який трапився у квітні, а саме з приводу резонансного розслідування, яке проводив його колега-опонент Ілля Полудьонний, який говорив про те, що за 7 місяців свого розслідування він виявив, що у Спартака Субботи, до прикладу, немає медичної освіти для того, щоб займатися такою справою, як лікар-психотерапевт. Є проблеми, знову ж таки, з тими свідченнями, які він давав, теж в контексті освіти, і вони не підтвердили, що він навчався в університеті Богомольця. Там це, знову ж таки, не підтвердилось. І, відповідно, після цього почалися у Спартака Субботи проблеми. Його колега чи товариш Євген Янович припинив з ним співпрацю в контексті подкасту цієї терапії. І, ну, почали, знову ж таки, розслідування з приводу того, а чи дійсно він є тим, за кого, знову ж таки, себе видає. Для того, щоб, знову ж таки, не бути голослівним, я, знову ж таки, відкриваю безпосереднє розслідування, яке було опубліковано Свідомі, де оцей Полудьонний, його колега, стверджує, що Спартак начебто видавав себе за кандидата наук ще задовго до захисту дисертації, брехав про свою медичну освіту, а також про свої наукові статті. Їх опублікували в журналі, зареєстрованому за адресою Української церкви в Нью-Йорку. Спартак говорив, що навчався, як я вже зазначив, у Національному медичному університеті Богомольця. Викладачі, студенти там його, знову ж таки, не бачили, і підтвердження цього, знову ж таки, немає. Натомість він закінчив бакалаврат в університеті Драгоманова за спеціальністю психологія. Потім, з слів, знову ж таки, Спартака Субботи, він навчався в магістратурі у Франції.
І якщо цей французький диплом існує, він все одно не дає підстав для приватної практики, бо не проходив процедуру визнання Україною, і про це, наскільки я пам'ятаю, також є свідчення, йдеться у розслідуванні. Якщо в Спартака немає медичної освіти, його психотерапевтична практика вважається злочином, вважає Полудьонний. Спартак також не був психологом групи швидкого реагування СБУ, хоч працював на охоронну фірму ТОВ «Спілка безпеки України» або СПУ. Він маніпулював схожістю абревіатур, каже Полудьонний, і в цьому статусі проводив лекцію для українських поліцейських. І тут ще була одна претензія щодо того, що він працював з ОПЗЖ, але нас тут цікавить якраз оце медичне питання. Тут ще у розслідуванні є свідчення про те, що Суббота дійсно і часом непрофесійно поводився під час, знову ж таки, сеансів. Спартак називав себе психотерапевтом Української асоціації когнітивно-поведінкової терапії, але насправді не є членом асоціації з 2019 року, пише Полудьонний. Артем Осипян, колись однокурсник Субботи, а зараз один з його критиків, каже, що в кожній професійній асоціації є етичний комітет, куди можна поскаржитись. Субботи в асоціації немає, тому на нього не поскаржився. Інших важелів впливу немає, бо в Україні, знову ж таки, немає закону про психотерапевтичну допомогу. Тобто оце так коротко по розслідуванню. Що каже на це сам Спартак? У середу він підтвердив, що не належить до Української асоціації, ну це ще в квітні, я маю на увазі, він говорив. Нібито сам вирішив припинити членство, але натомість є членом багатьох європейських та американських асоціацій. Асоціації американські, європейські хочеться знову ж таки побачити. Інші обвинувачення він вважає слабо аргументованими чи наклепом, ну і вже там щось заявляє про суд. Хоча тисячі людей в коментарях пишуть, що досить буде просто показати диплом, щоб відновити довіру до себе. І, до речі, він це не зробив навіть сьогодні, коли Наталія Мосейчук брала у нього інтерв'ю. Тобто диплома він не показав. Він сказав про те, що я вам його десь там показав за кулуарами. Питання до Мосейчука, чому ти, як типу, в лапках, дуже професійна журналістка, не показала цей диплом. Мене в даному випадку хвилює лише питання медичної освіти цього Спартака Субботу. Тому що якщо подивитись на його біографію, це знов ж таки не я її писав. Тут, до прикладу, написано з біографії Вікіпедії наступне, що Спартак Суббота веде приватну практику лікаря-психотерапевта. Зокрема, заявляє, що спеціалізується на депресії, панічних розладах, якійсь обсесивно-компульсивному розладі, розладах сексуального спектра, фобіях, травмах, розладах харчової поведінки, низькій самооцінці. Це я знову ж таки взяв із Вікіпедії, де вказується біографія Спартака Субботи, щоб потім не було до мене претензій, що я щось вигадав. Так ось мене цікавить, якщо Спартак Суббота веде практику лікаря-психотерапевта, то тут точно повинна бути освіта не з НПУ імені Драгоманова, а тут повинна бути медична освіта, тому що за визначенням лікаря-психотерапевта це людина, яка має мати вищу освіту. У Франції Спартак Суббота точно не міг здобути за такий короткий час спеціальність лікаря-психотерапевта, тому що це тривалий час навчання. Це можна знову ж таки перевірити. Тобто, коли Спартак Суббота говорив про те, що він є лікарем-психотерапевтом і веде якісь приватні практики, питання в тому, на основі чого він це веде. Де диплом про те, де має зазначати, що Спартак Суббота є лікарем-психотерапевтом. Якщо людина не має диплому і займається такою практикою, це є чистої води аферизм. І, в принципі, я так розумію, цей Ілля Полудьонний мав це донести суспільству, коли у квітні проводив відповідне розслідування. І тут виникає логічне питання до пані Наталки Мосейчук. Знаючи про те, що у Спартака Субботи є такий негативний бекграунд, фактично людина видає себе за себе психотерапевтом, лікарем-психотерапевтом, не маючи на це медичної освіти. А як ви взагалі цю людину запрошуєте до себе в інтерв'ю та ще й під приміткою ВІП робите спеціальну студію і намагаєтеся розповідати про те, що стоїте посередині між, як ви називаєте нас, хейтерами Спартака Субботи, а насправді це не хейтери, це люди, в яких працює критичне мислення і які насправді говорять про те, що Спартак Суббота просто є брехуном і аферистом, який без медичної освіти займається психотерапевтичними діями. І між начебто прихильниками Спартака Субботи і стаєте на бік цих прихильників. Ви ж брешете, пані Мосейчук, коли ви говорите, що ви посередині. Ви навіть гірше, чим Китай в російсько-українській війні. Хоча, в принципі, не гірше, ви поводите себе точно так само. Ті говорять про те, що не підтримують жодну сторону, але підтримують Росію. І ви так само робите у ситуації з Спартаком Субботою.
Ви говорите про те, що зараз тривають суди і до того, поки не буде якихось рішень судів, не потрібно звинувачувати Спартака Субботу. А в мене питання зустрічне до Спартака Субботи. А чому ж, коли йдуть судові процеси, він не припинив свою діяльність психотерапевтичну, він не припинив свої подкасти на YouTube-каналі, він навіть не удосужується до сих пір показати той диплом з Франції, де він там його закінчував? Це знову ж таки з його слів, а яка спеціальність була у Франції, який це університет, це ж дуже легко можна перевірити. Чомусь тут так питання знову ж таки не ставилось. До чого я веду? Давайте ми будемо об'єктивно дивитись на цю ситуацію. Спартак Суббота, він абсолютно нічим не відрізняється від таких діячів, як Кашпіровський, як Гордон, який продавав свої пірамідки, як отой лікар Пі, який видавав за себе хірургом і через діяльність якого постраждало безліч людей, і цього лікаря Пі таки засудили. Це, в принципі, одні і ті самі люди, які під медичною освітою намагаються заробляти гроші і, знову ж таки, шкодити своїм людям. Тому мені абсолютно не зрозуміло, до чого було це безглузде інтерв'ю, в якому він розповідав про те, що на нього всі так от накинули, а насправді він такий от дуже добрий, дуже хоче, знову ж таки, допомогти людям. Це, вибачте, не допомога, коли ви під аферизмом намагаєтеся калічити людей своїми психотерапевтичними діями, які, як зазначає цей Полудьонний, не має це спільне з психологією, психотерапією, і в результаті цього можуть постраждати невинні люди, це не є ніяка психотерапевтична робота. Це є, вибачте, за слово, прямий аферизм. І він полягає, хочу, щоб ви, шановні глядачі, зрозуміли, аферизм полягає в тому, що людина, не маючи медичної освіти, він не показує, знову ж таки, диплома, який це засвідчував, називає себе лікарем-психотерапевтом. В всякому випадку я це бачу у його біографії, і тут жодних корекцій не було. Ну і знову ж таки брехня з приводу того, що він отримував кандидатський ступінь, а до цього ще він не був кандидатом. Це знову ж таки питання до того, що він знову ж таки прибріхував в даному випадку. Але основний акцент, шановні, зробіть на тому, що він говорив про свою якусь медичну освіту і про те, що він може себе називати якимось лікарем. Ну, який ти можеш бути лікар, якщо ти не закінчував медичний університет?
Звичайно, тут про це мови не може йти. Тому я, знаєте, не міг змовчати у цій ситуації, я хотів повністю розкласти цей кейс. Можна передивитися це інтерв'ю, це, знаєте, інтерв'ю називається «Відмивачка», я б назвав це, або «Пральна машинка Мосейчук». Тому що вона цим інтерв'ю намагається відмити чергового афериста, який намагається тут накинути на вуха чергову брехню і знову ж таки відродитися. Ось і все, що вам потрібно розуміти. А пані Мосейчук я би дуже би радив, останнє, що хочу сказати, подивитися те, що трапилось з Тарасом Чорноволом вчора. Коли, ну ж таки, патріоти і люди, родичі яких зараз знаходяться в зоні бойових дій, взяли просто Чорновіла, викинули у смітник, так, і обіляли його нечистотами лише за те, що він досить в непристойній формі говорив про дівчину героя да Вінчі. І тут потрібно задуматися, що в такій ситуації можете просто опинитися ви. І треба, пані Мосейчук, трішки думати своєю головою, кого ви запрошуєте в інтерв'ю. То, що завтра ви можете запросити Путіна до себе в інтерв'ю, сказати, що в принципі не все так однозначно з приводу того, чи розпочала Росія війну проти України, чи не розпочала. І, в принципі, звинуватити українську сторону в тому, що саме ми винні в тому, що щось не віддали Росії. Знаючи вашу манеру ведення ток-шоу і вашу таку безсовісну поведінку, я цьому особисто не здивуюся. Тому потрібно зробити якісь вже врешті-решт висновки. Хочеться звернутися до тих, в принципі, людей, які відповідають от за той от марафон, який я не дивлюся. І тут потрібно поставити все ж таки питання щодо того, щоб відсторонити Мосейчук від ведення телемарафонів. Тому що її поведінка, вона вже абсолютно дістає усіх, ну, адекватно притомних людей. Було конкретне розслідування по людині, де викрилися його брехеньки, його освіта в лапках медична. А в результаті він її, я так розумію, не має, бо не може її підтвердити вже другий місяць. Людина, яка би мала би, це би вже підтвердила.
І зараз вона намагається знов ж таки цю людину показати в якомусь новому амплуа. Ну, вибачте, це просто неповага до українців в такий важкий час. І це в першу чергу плювок українцям. Це називається, ви знаєте, людина втратила репутацію, а я її буду якось нав'язувати своїми дурними брехливими інтерв'ю. І пані Мосейчук потрібно ще зрозуміти поняття інституту репутації. І до вашого великого жалю, цей інститут репутації, він працює. І він б'є постійно як по вас, так і по таким людям, як Спартак Суббота. Робіть, врешті-решт, якісь висновки і прийдіть вже до пам'яті, кого ви запрошуєте. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас його переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!